Мої щирі вітання і шанування всім слухачам Українського радіо. Ми продовжуємо етер на Суспільному і далі будемо говорити про винищувачі F-16. В очікуванні появи в нашому небі, чи справді ці літаки здатні змінити баланс сил у повітрі і таким чином вплинути на перебіг бойових дій? Звичайно, що умов для цього має бути вдосталь і кількість, і модифікації, і наявне озброєння. Отже, про це обов'язково поговоримо. І хотів би теж згадати про книгу «Бойовий сокіл. Історія F-16». Її автор Андрій Харук з нами на зв'язку, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, мої шанування, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, безумовно, що багато вже писали, говорили про F-16. Утім, я б хотів би розпочати саме з історії цього літака. Що ми знаємо? Ну, про те, що це багатофункціональний винищувач четвертого покоління, розроблений американською компанією General Dynamics. Про це теж відомо, але його створювали задля яких завдань і до чого він еволюціонував, адже неодноразово був модернізований. Будь ласка.
Так от, парадокс полягає в тому, що F-16 створювався якраз не як багатофункціональний літак. Він створювався як максимально простий, дешевий мисливець, а це слово мені більше подобається, ніж винищувач, мисливець повітряного бою, призначений для доповнення справжнього мисливця, важкого, двомоторного, добре обладнаного найсучаснішою електронікою F-15 Eagle. Але так склалося, що орієнтований серед усього іншого на продаж до союзників США, на постачання за програмою воєнної допомоги, ось цей Fighting Falcon змушений був еволюціонувати, чи верніше конструктори змушені були його змінювати. Чому? Тому що далеко не кожна країна, союзник США, могла дозволити собі утримувати одразу два сучасних мисливці четвертої генерації, це той же самий важкий F-15 і легкий F-16, доводилося обходитись одним літаком, а відповідно потрібно було на нього покладати додаткові функції. І, власне, ці функції поступово розширюються. На додачу до озброєння ракетного повітря-повітря ближнього бою включаються до складу озброєння F-16 ракети середньої дальності класу повітря-повітря. На додачу до звичайних некерованих авіабомб включаються керовані боєприпаси, і їхній спектр постійно розширюється. Збільшується місткість паливних баків, дальність польоту, встановлюються дедалі потужніші двигуни, удосконалюються засоби зв'язку, і так далі, так далі, так далі. І в підсумку ми маємо дуже цікаву ситуацію. Літак, який цього року відсвяткував 50-річчя свого першого польоту, це в січні 1974 року він вперше піднявся в політ, він досі випускається, зрозуміло, у змінених варіантах, у сучасних модифікаціях, і за ним вишиковується черга.
Так.
І корпорація Lockheed Martin, яка зараз випускає F-16, вона паралельно ж випускає і мисливець п'ятої генерації F-35 Lightning 2. Але при цьому всьому, з огляду на наявний попит, отримує в виробництві і літак попередньої генерації, бо купують його не тільки там, ну, скажімо так, країни не європейські, але і наші сусіди, Словаччина, Болгарія, коли взялися переозброювати свої повітряні сили з літаків радянського походження, купили саме цей мисливець F-16 найсучаснішого варіанту. Ми отримуємо, звичайно, не такі літаки, ми отримуємо вживані F-16 модифікації A одномісний або B двомісний навчально-бойовий. От, але це будуть літаки, які пройшли так званий Midlife Update, тобто модернізовані за програмою MLU, тобто модернізація посередині життєвого циклу. І за електронікою вони відповідають сучасним вимогам. Інша справа, що там по запасу палива, по двигуну вони дещо поступаються, власне, оцим найсучаснішим варіантом.
Тут треба згадати, що на озброєнні понад 20 країн світу перебувають, як ви кажете, мисливці. З вашого дозволу буду...
Так, і це на даний час це наймасовіший бойовий літак у світі.
Так. Ось буду послуговуватися саме цим визначенням «мисливець». Але для того, щоб полювання було успішним, потрібна й відповідна зброя. Наскільки мені доводилося читати і цікавитися темою саме F-16, важливо ще й яку електроніку він матиме. Здається, в носовій частині, зараз поправте мене, будь ласка, поясніть розлогіше слухачам, там же ж є потужна система, ну, грубо кажучи, радар, наскільки він може бачити, контролювати небо. Ось з якими цими радарами ми їх отримуємо?
Ну, це не грубо кажучи, це дійсно радар, багатофункціональний радар з фазованою антенною решіткою, достатньо сучасний, модернізований, здатний забезпечити застосування ракет повітря-повітря середньої дальності. Точні параметри його, ну, ніколи не оголошувались, там є певні якісь рекламні відомості.
Угу.
Лише треба відзначити, що, ну, скажімо так, якщо там дальність пуску AIM-120 із цих ракет там порядка 80, 100, 120 кілометрів, то дальності дії цього радару, ну, вистачає, власне, для наведення, цілевказання таким ракетам. Тобто він є достатньо потужний, і ось ці модернізовані мисливці якраз пристосовані під ці ракети AIM-120. Ракети, до речі, нам уже достатньо відомі, бо вони використовуються в зенітних ракетних комплексах NASAMS, тільки, ну, це з наземних пускових установок.
Так. Земля, повітря, відповідь.
От я дві хвилинки, чи буквально хвилинку, чому мисливець, раз вже так пішло.
Угу.
Бачите, проаналізувавши, я дійшов такого висновку. Слово «винищувач» чи похідне від нього слово, це пов'язане з російським терміном «истребитель», використовується зараз лише в чотирьох країнах.
Угу.
Це, ну, мається на увазі з європейських, це Росія, Білорусь, Болгарія і Україна. От. А переважна більшість наших сусідів, чи це поляки, чи це німці, чи французи, чи навіть серби, не кажучи вже про іспанців, італійців і усіх скандинавів, вони використовують для позначення таких літаків терміни похідні від полювання. Тобто Jagdflugzeug в німецькій авіації, chasseur у французькій, мисливець в польській і так далі. Тобто слово «мисливець» – це термін, він лежить в європейському, так би мовити, контексті, в європейській традиції, а до того всього він має, ну, такі достатньо позитивні, на мою думку, конотації, пов'язані з благородним мистецтвом полювання, де потрібно вміти вистежувати здобич, ризикувати. І це, власне, як на мене, найкраще відбиває суть такого роду авіації, як мисливської.
Пане Андрію, видання «Бізнес Інсайдер» днями вийшло з таким матеріалом, з такою тезою, що попри те, що за останні 50 років американські мисливці F-16 літали в багатьох складних умовах, але саме в Україні, ймовірно, на них чекає найнебезпечніше поле бою. Скажіть, будь ласка, які ключові виклики є, ну, тут, як то кажуть, на поверхні це, вочевидь, системи протиповітряної оборони С-300, С-400, але безпосередньо ще й в небі. Основні вороги – це Су-35 і Міг-31?
Так, і до цього я би ще додав би і Су-30, от, як російський істребитель.
Угу.
Так? От річ у тім, що українським F-16 доведеться діяти за умов чисельної переваги противника. Дуже рідко можна назвати війни чи конфлікти, ну, принаймні не спадає мені на думку жоден, де б існувала настільки виразна перевага кількісна противника над, власне, мисливцями F-16. Ми повинні усвідомлювати.
Якісна не компенсує цю перевагу?
Прошу?
Якісна складова F-16 не компенсує кількісну?
Якісна складова дозволить частково компенсувати цю перевагу, але, розумієте, якщо у нас, ну там, скажімо так, дадуть на перших порах дюжину F-16, яких доповнить певна кількість Міг-29, Су-27, які є от у нас зараз в строю, ну а їм протистоїть кілька сотень, ну, російських мисливців. Так? Тобто можлива така компенсація тобто створення переваги на певній ділянці фронту. Так? Тобто, образно кажучи, якщо, ну як змоделювати сценарій, якщо росіяни десь будуть достатньо інтенсивно використовувати, ну скажімо так, умовно, в районі Часового Яру свої носії Су-34, носії цих керованих авіабомб, то цілком логічно буде скерувати головні зусилля оцієї невеличкої нашої групи ескадрилі F-16 саме на цей район, для того, щоб створити певну локальну перевагу і змусити росіян діяти менш активно і не настільки сміливо, як вони часто роблять це зараз.
Окремо хотів запитати про напрямок Криму. Останнім часом ми бачимо значну бавовну, можемо згадати, як сьогодні вночі бавовнило і в Джанкої, і в Гвардійському, і в Сімферополі. Знову ж таки, в Джанкої вже не вперше останнім часом, так, ідуть атаки по аеродрому.
Так.
Чи можемо ми припустити, що це такі, скажімо собі, розчищення поля для роботи F-16, тому що неодноразово були повідомлення і підтверджені факти знищення саме систем протиповітряної оборони і С-300, і тим паче С-400 «Тріумф» на території тимчасово окупованого півострова?
Логічне припущення, але я б тут все-таки ставив не на F-16, а ставив би на Су-24 як носіїв наших ракет Storm Shadow і Scalp EG, які, власне, використовуються цими літаками.
Угу.
Ці ракети не інтегровані з озброєнням F-16. Там є інші варіанти далекобійного озброєння для цих мисливців, але ну не факт і невідомо, чи нам їх дадуть, і якщо дадуть, то коли. От. А от те, що ми маємо, звичайно, для Су-24, яких, ну, у нас все-таки, ну, не дуже багато, потрібно було б створити достатньо сприятливі умови, щоб вони могли вийти в район пуску і відпрацювати по цілях, да, оцими своїми ракетами.
Окремо хотів запитати про базування. Зрозуміло, що тут з огляду на безпековий компонент, вочевидь, дуже обережно будемо це робити, але менше з тим, речник повітряних сил Ілля Євлаш розповів, що Україна готує комплекс заходів для захисту винищувачів F-16, коли вони перебуватимуть на аеродромах в нашій країні. Про що саме може йтися? Це підземні сховища, це бункери, це різні типи злітних смуг для F-16.
Перш за все, це розосередження. Ми зараз маємо дуже, ну, таку цікаву ситуацію.
Угу.
Більше 2 років йде повномасштабне вторгнення, в ході якого Росія своїми технічними засобами може контролювати повітряний простір над значною частиною території України. В нас є скінчена кількість аеродромів. Тобто, ну, аеродром – це стаціонарний об'єкт, його координати відомі. Так? Здавалося б, ну що тут складного вивести їх з ладу? Але ми бачимо, що досі наша авіація з цими старими, немодернізованими пострадянськими літаками, вона досі функціонує. Так? Вона зазнала втрат, часом досить дошкульних і відчутних, але тим не менше, і Міг-29, і Су-27, і штурмовики Су-25, і згадані вже мною Су-24, вони працюють, ведуть бойову роботу, літають з якихось аеродромів, з, не знаю, там, з ділянок автомагістралей чи звідки. Тобто і F-16, відповідно, таким чином, думаю, що зможуть працювати. Ну, плюс до цього згадаємо можливості, ну, маскування шляхом, наприклад, створення хибних цілей. От, уже там була у нас історія, коли росіяни хвалились там знищенням Су-25, да, а коли роздивилися детальніше кадри, ой, та це ж якийсь Франкенштейн, зліплений з кількох, да, несправних, вочевидь, літаків.
Угу.
А ну, американці мають достатню кількість цих же самих F-16, які перебувають в нельотному стані. Ну, хай припустити так, суто гіпотетично, десяток чи півтора їх дати нам для використання в якості отаких хибних цілей на різних аеродромах. Ну, хай вони ламають голову, де це справжній літак, а де купа брухту. От. І, власне, тут цілий комплекс заходів буде застосований, я переконаний в цьому. Ну, але тут уже питання до наших військових, яким саме заходам вони нададуть перевагу.
Ну, звичайно, постає цілком логічне запитання, коли ж ми можемо побачити F-16 в нашому небі, адже різні терміни озвучували представники різних країн. І ось, ну, одна з останніх інформацій, це озвучив посол Данії в нашій країні, знову ж таки, без конкретних термінів, але використовують «скоро будуть». Ось «скоро прибудуть» – це про початок літа. І, знову ж таки, говоримо про кількість, скільки саме може бути.
Ну, здається, представник Бельгії називав до початку літа. От, тобто, сподіваємось, що так. Тим більше, якраз у мене книжка там десь під кінець травня має вийти, то було б дуже, дуже символічно і приємно.
Дуже символічно.
Скільки буде? Скільки буде? Ну, тут, бачите, чинник, який визначає, це наявність підготовлених пілотів.
Угу.
Оскільки кількість підготовлених пілотів обов'язково має перевищувати кількість літаків. Ну, скажімо так, 1,5 пілоти на кожен літак. От. Або можна і два, але 1,5 це вважається цілком нормальний показник. Чому? Тому що все-таки пілоти – це не залізо. От, вони живі люди, на відміну від літаків, вони не можуть настільки інтенсивно працювати, як літаки. Ну, плюс до цього пілот може там і захворіти, наприклад. От. Тобто підготовка пілотів здійснюється, власне, таким чином і комплектування з певним запасом. Тобто, якщо у нас буде готових, там, скажімо, там 20 пілотів для F-16, то цілком можливо, що нам нададуть повну ескадрилью, там 12 таких літаків, і це вже буде достатньо серйозна сила.
Угу.
Якщо ми зможемо забезпечити 10 чи 12 пілотів, то зрозуміло, що брати таку кількість літаків немає сенсу, потрібно, ну, 6-8, да, от на перший раз, для того, щоб вони, ці мисливці, не простоювали, щоб їх можна було достатньо ефективно використовувати.
Про вашу книгу. Зрозуміло, що під час підготовки просто колосальну кількість інформації довелося прочитати, дослідити, дізнатися. Що ви для себе відкрили нового про F-16 і чим вони будуть, чи стануть вони геймченджером в цій війні, чи це навпаки така для нас, можливо, ну, певною мірою омана, якісь рожеві окуляри, що ми намагаємося шукати в тій чи іншій зброї або в тому чи іншому озброєнні якусь, ну, надунікальну можливість для перемоги?
Ні, геймченджером вони не стануть, вони стануть гідною заміною тих літаків бойових, які вибули в результаті, власне, російської агресії. Вони нададуть нашим повітряним силам нові якості. Наприклад, стосовно використання тих же самих ракет «Харм», да, протирадіолокаційних, які використовуються із наших міг-29, Су-27, проблема в тому, що з пострадянських мисливців вони не можуть використовуватися, ну, з повним спектром своїх можливостей. Так? А от з F-16, обладнаного там спеціальним контейнером, харми зможуть використовуватись максимально ефективно. І це дозволить, ну, знову таки, завдавати серйозних ударів російській протиповітряній обороні. Ну, а плюс до цього згадаймо і, ну, хоча б його можливості по веденню повітряного бою, які, ну, є загальновизнаними, його можливості дій в найскладніших умовах там радіоелектронної їх боротьби, завад і так далі. Тобто Ну, образно кажучи, якби ми отримали одномоментно там сотню чи півтори таких літаків, ну то це, можливо, би десь би змінило ситуацію. Тут інша справа, що вони в комплексі з іншими засобами, в комплексі з артилерією, в комплексі з далекобійними ракетами ATACMS і багатьма іншими системами дозволять нашим Збройним силам ефективніше стримувати наступ ворога з перспективою перейти в контрнаступ. Ну і найголовніше, сучасне озброєння дозволить зберегти багато життів наших воїнів завдяки, власне, оцим своїм характеристикам якісним.
Тобто F-16 зможуть відчутно ефективно виконувати завдання на тактично-оперативному рівні. Про стратегічний, напевно, що говорити зарано.
Безперечно, на оперативно-тактичному рівні, причому на пріоритетних ділянках, от, визначених, власне, для цього. Ну, на всій лінії фронту, ну, це буде складнувато, бо їх, ну, не є так багато. От, ну, принаймні, одразу не дадуть нам їх стільки, там максимально десь біля 40, по-моєму, літаків фігурувала кількість тих, які вже озвучені плани, да, по Бельгія, Нідерланди, Данія, да, от, які планують передати. От, то, але, ну, та в будь-якому разі це буде серйозне посилення наших повітряних сил і, ну, полегшення ситуації для воїнів, які воюють на землі.
На жаль, залишається обмаль часу, десь менше приблизно хвилинка. Насамкінець, чи не станеться так, що може бути дефіцит того озброєння, яке може на собі нести мисливець F-16, тобто порівнювати з дефіцитом там 155-мм калібру артилерійського недоречно. Тут запасів достатньо в наших союзників?
Теоретично може бути те, що, ну, називають касовим розривом, так? Тобто гроші є, але в даний момент їх немає, так? От, тобто якийсь провал в постачанні.
Угу.
Але практично ракети Sidewinder, ракети AIM-120, вони є дуже поширеними у світі, вони є на озброєнні багатьох, багатьох країн, і, ну, темпи то використання їх не є такими високими, як артилерійських снарядів. Тобто, як на мене, це, ну, не повинно критично позначатися на боєздатності оцих мисливців.
Дякую вам, пане Андрію, за участь в нашому сьогоднішньому етері. Звичайно, хотілося б ще продовжити, але я думаю, таку нагоду ми обов'язково матимемо. Андрій Харук був з нами на зв'язку, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. З ним говорили про винищувач F-16. В очікуванні ми, звичайно, таких літаків в українському небі.